Добрий ранок, друзі! Зараз стою біля своєї красуні. Це в мене цвіте гортензія черешкова. Вона, я вже розповідала, вона завила усю стіну гаража десь метрів 5. І це я її ріжу. Якби її не різала, вона ще більша була би. І зараз вона виглядає як великий сніговий ком. Бачите, яка гарнюня. Уся квітне. Квіти у неї такі прості. По краю такі величкі квіти, а тут такі пусті, маленькі, як сніжиночки. Вона потім починає сипатися, воно вже сипеться. І я, ну, як, поспішала зняти вам її, поки вона ще не відквітла. Оце така велика вона гарнюня. Там сонечко не дуже гарно знімати, але отак от, бачите, зараз пройдемо у садочок, я де вам іще щось покажу. Продовжує квітувати троянда Хендель. Вона вже вся розпустилася, вже перші квіточки відцвітають. Зараз вітер такий, що гілки так шатає дуже. І починає розпускатися троянда, яка поруч з нею, вона як підхоплює її цвітіння після неї. Це троянда Chaplin Pink. У неї більш такі прості квіточки, але теж гарнюні. За счет того, що вони, ну, їх дуже багато, дуже. Дуже гарна трояндочка. Я перший рік, коли вона заквітла, я думала її відціля вбирати, а потім думаю, та хай росте. Я хотіла, щоб вони в один час так перекликалися друг з другом. А потім думаю, може, дуже і непогано, так що Хендель відцвітає і починає квітнути Chaplin Pink. <laughs> Ну, квітка теж така манюнька, но гарнюня. Вся в бутончиках. А Хендель він квітне, Chaplin Pink один раз квітне навесні, а Хендель квітне раза три на сезон. І тому кажеться, що він усе літо. Там відцвіло, потім відпочиває і опять. У нього дуже багато бутонів, бачите, тому кажеться, що він дуже довго держить свої квіти. А потім все це обріжу і буде трояндочка оця відпочивати. Зараз підемо ще до одної трояндочки, я вам ще щось покажу. А зараз пахне дуже, квітне гвоздика периста така гарна, рожева. Тут у мене великий кущик біля оцієї сосни горної. А зараз підемо, покажу вам троянду 4 сезони. Це у мене улюблена троянда. Оце по ходу покажу вам коріоптеріс.
Дуже погано він у мене перезимував. І гілочки, ну я дивлюся, що гілочки живі. Починають почечки просипатися. Ну, дуже довго, пізно, пізно він просипається. Я думала, що він вже підмерз. Думала, буду, як кажуть, обрізати оце все. Ну, вроді відходи. Оце у мене трояндочка тут, я навіть її назву не знаю. Но квіточка, зараз так тіньочок зроблю. О, квіточка дуже гарна в неї, дуже. І вона держить цю квіточку, вона не розкривається повністю, а такі гарні у неї бутончики. Назву її не знаю. Висота її десь метр 20 цієї трояндочки. Може, хто її впізнає, бачите, набирає, як флорибунда, набирає дуже багато квіточок. І колір дуже у неї яскравий. А зараз нарешті ми підійдемо до 4 сезони. Оце закінчилися дощі, треба все випалювати, тому що бур'яну це я не можу. Полізло вже десь, бачите, як гілочки лежать у цієї троянди. Треба залазити, там виривати все незабудку, то що відцвіла. І оці гілочки хочу попідв'язувати. Не вспіла, друзі, чесно, не вспіла нічого цього зробити. Думала, коли вона ще буде на бутоні. Дивіться, яка гарна троянда. Оце, друзі, троянда, яка квітне усе літо. Це я можу так сказати. І вона дуже і дощ держить, вона дуже гарна і жару держить. Єдине, що коли пекло, вона швидше, ну як, не дуже довго. А коли прохолодно, тоді можна, як кажуть, милуватися цією трояндою. У неї, вона її раніше різала, у цьому році вирішила її не різати. Вона дуже така розкидиста, така велика. Я бачила одне відео, там жіночка її як полуплетисту вирощує. Дивіться, це просто прелість. Гляньте, яка гарна. Зараз іще пройдемо, покажу вам іще одну трояндочку. Оце, друзі, стою біля трояндочки, це кущик Дістам Драмс. Це вона у мене вже третій рік. І нарешті вона набрала свою висоту і показала свою квіточку. Квіточка мені дуже подобається. У неї такі помішані кольори. Тут і кофейний, тут і рожевий, тут і такий трохи маліновий. Дуже гарна квітка, ну, багатокольорова така. І вона дуже гарно в полутіні. Здесь їй подобається, вона не так вигорає. Ну, звичайно, коли сонце повертається, тоді вона вже починає відквітати, збрасувати, розбрасувати свої ліпісточки. Ну, вона очищається так, трояндочка. Бачите, оце раз і обсипалася. Ну, я її, якщо є час, я виходжу і її общіпую сама. Оце ще одна трояндочка, друзі. Зараз ще одну гарну трояндочку вам покажу.
Друзі, тут у мене у дворі тут три троянди Торнадо. Мені дуже подобається цей сорт за свій колір. Я дивлюся у камері, вона помаранчева, вірніше, ну да, така помаранчева. А на самом деле вона така темна, темна, такий бархат, яскравий колір красний такий. Даже вишневий, вишневий, да. Вишневий гарний такий колір. Тут три кущі, тому воно дуже пишно виглядає. Таким бордюрчиком посаджено. Дуже гарна трояндочка. У цьому році вона мене так порадувала. Такі великі кущі. І багато набрала квіточок. Вони навіть ще не усі квітнуть. Ну все, на цьому буду прощатися з вами. Отаке маленьке моє відео на сьогоднішній день. Сьогодні праздник, нічого робити не можна, тому вирішила зняти для вас отаке коротеньке маленьке відео. На цьому все. Пока, друзі. До нової зустрічі.